Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ну що, сьогодні ми розпочали перший день посівної сої. Сіємо ГМОшну сою. Маємо сьогодні перше травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, я трактором М Т З і компактором Kverneland готую площу, а мій колега на DongFeng сівалкою сіє. DongFeng новий двадцять третього року. Пилюку гонить страшно, трошки є в нас суш. Е, сьогодні оцево я почав компактувати площу. Є трошки грудки, не порозбивало, бо дуже суш. Ця площа вже йде майже до закінчення. Хлопці ще досівають і будуть давати отгору. На всіх площах, яких на соя, вчора ми розсипали міндобриво, нітроамофоску сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Е, сьогодні сіємо сою ГМОшну сорт Софія. Зараз вам покажу. Ось тут є мішечок. Ось така соя провіяна, чистесенька, гарнесенька, крупненька. Також в посівах використовуємо інокулянт, е, розбавляємо на пів мішка п'ятдесят грам інокулянту і також пирскаємо водичкою, щоб він краще прилипав до сої. Е, висів сої у нас сто двадцять кілограмів на гектар, а якщо брати в бубках на метр, то це вийде від дванадцяти до шістнадцяти бубок на метр. Попередником на даному, е, полі це у нас ярий ячмінь. Е, проводилась після ячменю там того торічнього року дисковка, потім оранка, закриття вологи, розсипання міндобрива і теперішній посів. Ще одна готова площа, це яку я вже підготовив. Зараз хлопці мають заїжджати сюди і сіяти, а я буду їхати і продовжувати далі підготовлювати площу.
Так, бачимо ось таку площу. Міндобриво розкидане. Будемо зараз заробляти. Так, ось вже заробив площу. То, що показував. Ну все, їду на другу площу. Ходив один слід.
Е, так, друзі, значить, я вже докультивірував всі площі, позаробляв. Вон хлопці ще досівають. А я приїхав додому, відчепив культиватора і вчепив ось такі катки. Е, завжди по сої ми каткуємо, ну і в принципі по всіх посівах каткуємо, але дивіться, який результат. Е, так як суш, грудки ще всі не порозбивались, ось видно таку лінію очертання. Тут посіяно після сівалки, а тут катковано. Тим самим ми розбиваємо, кришимо грудку і тим самим зберігаємо вологу. Ну, каткується прекрасно, класно. Я вже в тому тракторі так запарився. Пилюка, можна писати. Е, каткую на сьомій передачі. Так, помаленьку, щоб можна було б, звичайно, скору передачу, але якщо ми будемо скору передачу включати, будуть нас... Е, катки не будуть каткувати, вони будуть літати, щитати. А так собі каткую помалесенько. І результат бомба. Так, одну площу закаткував, буду далі каткувати. На тому буду завершувати відео. Хлопці сіють по готові закомпактіровані площі. Е, ну, а я взаді них вже і каткую. Каткування виходить гарно. Будемо очікувати гарні всходи. І дав би Бог, щоб пішов дощик. Щоб ті сходи чим скоріше проявились. Ну а всім дякую за перегляд цього відео. Е, всі остальні роботи, оприскування я буду знімати також. Всім пока і до нових зустрічей.